Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. Чим ближче зима, тим гостріше стоїть питання опалення. Українці запасаються дровами, вугіллям, пелетами. В приватному секторі все згодиться для обігріву, навіть буржуйка. Проте не лише в Україні, а й в Європі люди заздалегідь готуються до опалювального сезону. Сьогодні ми дізнаємося про те, як готуються до холодів у Франції від нашого власного кореспондента у цій країні Євгена Павленка. Отже, Євгене, вітаю.
Так, вітаю, студія. Дійсно, у Франції розпочинається опалювальний сезон п'ятнадцятого жовтня в великих містах, але в селах є можливість вже почати розпочати опалювальний сезон, і вони це роблять. От ви бачите за мною дуже багато димарів на будинках. І це все працюючі каміни. Для того, щоб їх розпалювати, вони використовують, як правило, дерево. З деревом тут виникли проблеми. Справа в тому, що у дві тисячі двадцять першому році відбулася ж епідемія, всі знаємо, ковіду. І дуже багато французів перебувало в цей час вдома. І витопили, я так розумію, великі запаси цієї деревини. Тому вже з початку року їхні місцеві лісгоспи почали заготовку цих дерев, але за їх стандартами дерево має, щоб висохнути, яке щоб бути готовим до використання, має пройти рік або навіть півтора року. І тому зараз на ринку у Франції е, дрова купити – це велика проблема. Середня ціна за один кубометр дрів складає сто євро. Що відбувається в лісах? От я ж казав, що вони з початку року почали вирубку значну, і зараз в лісах цілі просіки є. Ми побували, зняли це, можете побачити, цілі просіки взагалі без дерев уже майже. Але згідно закону вони вже навесні мають все це викорчувати і посадити молоді дерева. Як правило, це сокори, які швидко ростуть, і вони в подальшому використовуються теж для опалення. Поки що на цьому має все, але наступного разу я хочу вам розповісти, які альтернативи є у французів, чи можна ще опалювати приміщення, скільки це буде варто коштувати, собівартість енергоносіїв. Це я все розповім наступного разу. Студія.
Дякую, колего. Це був наш власний кореспондент із Франції Євген Павленко.